Все почалося з хлопця, який написав, що ну як ідемо, і після цього студенти самоорганізувались, зібрались. Ми зібрали колону і перший раз пішли на Майдан. Ми перший раз показали дзвоник такий від студентства. Далі наступного разу ми пішли вже в неділю набагато більше, пішли разом спільно з адміністрацією. Тобто вони пішли самоорганізовано, і ми разом йшли одною колоною. І зараз це вже третій раз, коли ми закликаємо до страйку. Україна! Україна!
Привет,
Кожен з нас, якщо він не приєднався до євроінтеграції, до свого вибору, він вже програв. Потрібно вставати і потрібно боротись, тому що ніхто не переможе, якщо він не буде боротись.
Більшість викладачів поділяє вимоги студентів. Не тільки студенти, але й викладачі хочуть мати європейську країну. І вхід до Європи – це прогрес величезний.
Завтра о 12 годині дня більшість студентів.